Ми добре починали, добре продовжували, і вірю, що ми маємо якось так надзвичайно і закінчити. Саме від того, що Господь є присутнім на цьому місці, Він торкається наших сердець, не залишаючи нас байдужими. Якщо Він почав збудування нас із середини, то Він провадить цю дію до самого кінця. Він не полишить десь на середині шляху. Він не скаже, ну, сюди привів, а далі вже ти якось сам. Він ніколи так не зробить. Навіть коли нам здається, що ми якось усамітнилися, ми не знаходимо виходу в тих чи інших обставинах, але Господь залишається вірним, і Він супроводжує своїх. Слава нашому Богу. І ось, знаєте, ми так останнім часом багато разів чуємо воля Божа, воля Божа. Ми начебто і навчені, в чому є воля Божа. Чого Бог взагалі-то бажає. Але якось нам хотілося знати не загалом, а на сьогодні яка воля Божа. Що з моїм життям, з моєю долею мали б статися саме сьогодні, і в чому ця воля Божа заснована, в чому вона є. І саме, друзі, на тому ми деколи або зневажаємо, або дійсно втомлюємося. Мені щось здається, що диякони – це ті, які не мають втомлятися. Це така категорія людей, знаєте, краще бути вогняним, як Стефан, ніж можна перераховувати імена великих. Але ті люди, які посвятили себе для служіння, які на протязі свого такого християнського побожного життя інакше не розуміють волі Божій, як перебувати і в домі молитви, і серед вірних людей Божих, і помічаючи особливо тих, кому сьогодні дуже потрібна участь Божої пронзенної руки. Якщо ми це розуміємо, що воля Божа є, або навіть ми не розуміємо в чому, да? Ну, принаймні на сьогодні. Якщо віруючу людину запитати взагалі, з якою метою Христос прийшов на цю землю, я впевнений, відсотків 50 дадуть повну правильну відповідь. Ні, більше. 95, мабуть, ні? Чи скільки має дати вірну відповідь? Це не просто екзамен. Це свідчення нашої душі, що в мене всередині відбувається, на що я розраховую, куди мої очі, куди моє серце, куди мої думки, куди весь я. Якщо ми розуміємо, що дійсно є Господь, але я можу не розуміти деякі моменти, які відбуваються в моєму житті, і що ми робимо? Ми молимось і ми очікуємо. Ми приходимо до Бога, який в тайні, але дає нам явно. Ми знаходимо, знаєте, Його присутність, те місце, де Він міг би для нас проговорити. Можливо, якось усамітнюємося, або навпаки йдемо там, де збираються християни і ревно моляться Богу, де діє Дух Святий. Ну, краще за все там бути.
Там бути. Бо там, коли ти усамітнюєшся, то бажає сатана. А, усамітнився, ну я зараз тобі зроблю. І коли людина сама і не знає, куди бігти, що робити, диявол приходить, як той Амалік, і того, хто відстав, добиває. Але коли ми всі разом, коли ми знаємо шлях, коли ми знаємо Бога, коли ми знаємо Його волю, нас багато, нас не подолати. Ото є насправді, коли ми об'єднані одним словом, однією вірою і одним духом. Лукавий нічого не може нам зробити. Навіть якщо будуть якісь недоліки, то коли ми поруч друг з другом, то ми можемо допомогти, наставити, просто понести в молитві, разом поплакати, разом порадіти і імені Господньому віддати славу належну. Але що ми точно знаємо, брати та сестри, чого Бог не бажає? Чого Бог не бажає? Ми знаємо, відколи не залишається жертви за гріх. Коли? Коли ми свідомо грішимо. Знаємо, це не просто Богу не до вподоби. Це начебто, якось я одному брату сказав, кажу, слухай, коли ти так грішиш перед Богом, бо він же просто всіх навколо дістав, але він думає, що його ніхто не розуміє. Бо він в гріхах, і він виправдовується. Вона не така, діти не такі, брати не такі, сестри не такі, церкви не такі, Бог не такий. Кажу, друже, проблема в тобі. І коли ти грішиш, ти просто приходиш на Голгофу, не просто подивитися на жертву, яка була принесена за тебе, а береш такі довгі цвяхи і починаєш ще гірше, дужче прибивати руки Месії. Ось саме так ти чиниш, коли не стоїш на засадах Божого вчення. Коли не розумієш, як ти шкодиш собі, твоїй родині, церкві, євангельському руху. І коли ми беремо відповідальність кожний на себе, відповідальність, Господи, я не буду такою людиною. Я хочу зректися від того всього, що заважає мені бачити Тебе, відчувати Твій дотик, Твою присутність. І ми так дуже-дуже часто кажемо, Господи, ну останній час. Або, о, там таке беззаконня. Ми кажемо, та останній час. Діти не слухаються, останній час. Ми добре цитуємо Писання, ми знаємо, тут є признаки останнього часу, то властиво останньому часу. Але що ми маємо робити в цей момент? Визнавати, що останній час? Або якось тому всьому протидіяти? Не полишати свої надії на Господа, кликати Його ім'я і вірити, що Він нас почув, і Він зміцняє нас в надії. Читаю друге післання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, з першого віршику. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово наполегливо, і повсякчасно. Виправляй, забороняй, переконуй з усяким довготерпінням і навчанням. Бо прийде час, коли здорової науки не послухають, а за своїми бажаннями виберуть собі учителів, які будуть їм лестити. Вони від правди слух відвернуть і до байок прихиляться. Ось дивіться, настане той час, коли люди будуть обирати собі вчителів, які будуть говорити їм приємно, лестити будуть. Той час має бути. Але що ми маємо робити? Ви скажете, ну ми ж не Тимофії. Ми ж не Тимофії. Але, друзі, той самий Дух, який був на Тимофії, сьогодні є на нас. Слава нашому Господу. І цей Дух Святий, він налаштовує нас, наше сумління, наші погляди саме на те, щоб визначати і час, і місце, де ми живемо, і де ми знаходимося, що ми мусимо робити, що ми маємо зрозуміти. І що ми маємо з тим зробити. Проповідуй слово наполегливо і повсякчасно. Виправляй, забороняй, переконуй з усяким довготерпінням і навчанням. Якщо ми для себе взяли до уваги, бо ми мусимо, коли ми прочитали це місце Писання, ми маємо щось людям і дати. Ми ж не просто кажемо, і так не роби, і тут не стій, і тут не дивись, і пішли, пішли, пішли. Маємо бути наполегливими, стоячи на Божому Слові. Маємо бути настільки переконливі в своїх діях, в нашій надії на Бозі, що ми маємо показати, ось я і ось наш Господь, Бог Всемогутній, який ніколи нас не полишає. Друзі, ми сьогодні, звісно, можемо і втомитися, і бути трохи хворими від тих новин, які відбуваються, від тих законів, які приймаються. Ми дивимося, начебто в правильний напрямок, бо то наша країна, і нам має бути небайдужим все, що нас оточує. Все, що нас оточує, ми маємо бути небайдужими. Але наскільки небайдужими? Ми можемо сказати, а, геї, ну то ж вони завжди були. Ну, з тих часів ще, з часів Авраама вони були. І весь цей час вони були, якось вижили ці мерзотники, вибачте. І потопом їх топили, і камінням забивали. Але вони аж до цього часу, уявіть собі. Ісполіни повимирали, а ці вижили.
І можна дійсно, друзі, бути абсолютно байдужими. Ну, хай собі будуть. Але саме від нас сьогодні залежить. Можливо, вони десь будуть, але не тут. Але не тут. Чи можна цих людей спасати? Ну, звичайно, що можна. Можна. Можна їм проповідувати, можна свіщати про Божу ласку. Можна чи не можна? Чи ми дивимося на обличчя, цьому можна, а цьому не можна? Ну можна, ми проповідуємо Ісуса Христа розіп'ятого. Ми навіть не мудрість якусь людську, а саме Його і Його Слово, і воно має бути дієвим. Я колись мав досвід в тому, про що сьогодні говорю. Дуже важко. Дуже важко. Можливо, одиниці з десятків, і то я зараз не знаю, де вони є. Вони хоч якось наверталися, і інші ні. Інші ні. І сьогодні, друзі, якщо ми, читаючи Боже Слово, бачимо, ми маємо щось робити. Саме ми сьогодні у нас на денній молитві один брат якраз зауважив, кожному з віруючих дан хоча б один талант. Безталанних нема. Навіть якщо ти не співаєш, вірші не розповідаєш і не проповідуєш, якщо ти жінка, то є інше направлення, що ти можеш робити. Але якщо ти не будеш діяти в цьому світі і з тим талантом просто будеш міркувати собі, він в мене десь є захований, о, сатана точно не вкраде в мене його. Я його так зарив, що ніколи не вкраде. Він навіть не знає, де я зарив. Але коли явиться Христос, Він скаже, принеси. І коли ти принесеш саме один, якщо ти його не намножив, знаєте, що він скаже? Заберіть в нього і віддайте тому, хто має 10. І киньте його у той морок зовнішній. Там буде плач і скрежет зубів. Ось саме там буде відбуватися те, що вже ніколи не можна змінити. Тому апостол Павло вчить Тимофія і нас разом з ним. Наполягайте, проповідуйте, моліться, вчіть, переконуйте, будьте настільки наполегливими, бо часу залишається обмаль. І кожен з нас з часом має стати перед Господом з плодами. З плодами. Якщо ти скажеш, Господи, дякую тобі за слово Твоє, бо я все своє життя з гріхом боровся, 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 аж поки до Царства Божого не дійшов. Добре, плоди де? Ти спасав себе хорошого? Тобі було на інших байдуже. А я очікую плоду від тебе. Я що тобі просив робити? Моліть господаря жнив, щоб вислав робітників на жнива свої. А ти що робив?
Ти молив, щоб брат твій пішов, або сестра пішла, або вся церква пішла, а ти залишишся своїми гріхами боротися. Ти їх ніколи не здолаєш. Цей час буде продовжувати, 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 і ти будеш і в розпачі, і в тупікові, і не будеш знати, як спасти свою душу. І навіть до підхоплення церкви ти і не будеш переконаний, чи ти спасений. Хіба ні, ти знайдеш для себе вчителів, які будуть лестощі тобі казати. І вони скажуть, ти спасений, нікого не слухай. Не треба Господу нічого, ділами не спасемося. Все. І отак от слово Христа перечеркне. І ти будеш думати, а може всі так живуть. То ті, яким немає з чим зайнятися, то вони тут гасають по тому світу, щось роблять, спасають людей, не сплять, не їдять, дітей, жінок не бачать. Ото хай вони і бігають. А я буду закопаним своїм талантом очікувати свого завершення цього шляху, бо я спасений. Мені сказали, внутрішнє очікування зустрічі з Ісусом не залишить нас байдужими. Відкриються очі, вуха, ми будемо чути, будемо бачити. Бо саме за тим пильнує Господь і наголошує на те, що ми маємо принести перед Його святе лице. Або коли ми приходимо і кажемо: Господи, дай, Боже, допоможи, Боже, звільни, Боже, принеси, дай мені там хлібну опору, і роботу, і гроші побільше, і все таке інше, жінку не давай, на що воно мені треба, мені б самого себе якось спасти. Про дітей то інша історія, о, швидше вони повиростали, аби вже тягарі познімати. Послухайте, як тільки ви стаєте вже літніми, я зараз до літніх, бо вони кажуть, ну я вже в віці, я вже там. Оце саме час, коли діти повиростали, внуки повиростали, жінка на своєму місці, ну, спасає грішників, сусідів, знайомих, рідних. Що має робити священник в домі? Та він в церкві має перебувати зранку до ночі, Бога шукати, людей вчити, страхом Божим спасати тих, які байдужі до всього того, що відбувається в їхньому житті. Коли ми це зрозуміємо, брати та сестри, і станемо дієвими, Бог почне нам дещо відкривати. Знаєте, кому Бог відкриває таємниці? Посвяченим. Посвяченим. Ті, що час від часу в церкві, то вони так, ну, то, що бачать, то більше вони нічого не знають. То, що бачать. А ті, які посвячені, от вони мають відкриття, то вони можуть сказати бездна багатства.
Нема дна там настільки все налаштовано, там настільки все чудово Богом зроблено, що нема жодної навіть думки, що смерть колись нас може подолати. Втіче геть. Бо Христос переміг смерть і цю перемогу дарував для всіх нас. Слава нашому Господу! Ми йдемо до молитви, брати та сестри, будемо молитися за наші потреби. В нас є список військових, за яких ми молимося на кожному богослужінні. Вже по списку 1975 людей, імена яких знає Господь. І ми просто перед Богом, піднімаючи цей список, просимо: Господи, збережи цих людей на тій війні, дай їм живими, неушкодженими повернутися додому. Хтось каже, ну то ж війна, як то будуть неушкодженими? Ми маємо право так просити у Господа? Маємо. Ми можемо в це повірити? Можемо. Бог може зберегти? Може зберегти. Давайте будемо з вірою звертатися до Господа, щоб зберіг і щоб вони були цілі і неушкоджені. І щоб колись, я не думаю, що це мрія, хай то буде наше відкриття. Колись хтось з цих людей прийде до церкви і скаже: друзі, через вашу молитву я ось живий і неушкоджений, стою перед вами і перед Богом, який мене спас. Нехай так буде. По нашій з вами вірі. Так написано. По вірі вашій, нехай вам і буде. Хай Бог благословить. Якщо є потреби, будь ласка, заявіть, ми молимося.